У міській школі номер п'ять опалюють майже дванадцять тисяч чотириста квадратних метрів трьохповерхової будівлі. За тепло минулого опалювального сезону у цій школі заплатили майже два мільйони гривень. Цього року потрібно понад три мільйони, каже директорка Жанна Кононенко.
У нас є потреба, по-перше, в капітальному ремонті даху. Вже останні чотири роки ми щорічно робимо влітку аварійний ремонт. Дах у нас плаский, тобто у нас його зовсім немає ніякого утеплення. Нам треба міняти іще повністю внутрішню тепломережу. Це має бути утеплені підвальні приміщення і тільки тоді вже робити термомодернізацію стін. Це дасть, дасть дуже великий, велику економію. Я думаю, що це буде як мінімум п'ятдесят відсотків використання тепла.
Утеплення стін та заміни старих вікон потребує також будівля дитячого садка номер сорок.
З початку опалювального сезону у нас витрачено на, з одинадцятого десятого по двадцять дев'яте одинадцяте майже сто дев'яносто чотири тисячі за цей період. Утеплення ми потребуємо, звичайно, тому що садочку вже більш п'ятдесяти років, не встановлені всі вікна, тому витрачається тепло.
За кредитні кошти від німецького банку планують виконати термомодернізацію сорока будівель закладів освіти міста.
Це повністю утеплення від фундамента, заміна вікон, заміна утеплення даху, стіни, повністю всі роботи, які повинні дати результат не менше шістдесяти відсотків економії теплової енергії.
Гроші нарахують підрядним організаціям, які виконуватимуть роботи після проведення тендерних торгів. Пільговий кредит Житомирській громаді передбачено строком на тридцять років.
Відсотки річних – це вже з послугами там, Міністерства фінансів, сам кредит приблизно один відсоток, під один відсоток, десять років пільговий період, коли ми не будемо сплачувати. Це буде повертатися з бюджету.
За словами Сергія Сухомлина, проєкт термомодернізації дасть можливість щороку заощаджувати понад тридцять один мільйон гривень бюджету Житомирської громади. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.